Цікавиться, як ви оцінюєте роботу нового теплопостачального підприємства? Чи є в них шанси покращити роботу цієї галузі? Тобто, я так розумію, мова йде про приватну структуру, яка нещодавно зайнялась постачанням тепла у оселі рівнян.
Ну, я вже говорив про одну фірму для того, щоб зробити конкурентне середовище от на <clears throat> ринку надання послуг. Ми ввели нову фірму по обслуговуванню ліфтового господарства. Ми ввели нову фірму приватну по вивозу сміття в місті. І точно так же ми ввели на сьогоднішній день приватну фірму теплопостачаючу, яка називається «Рівне теплоенерго». Ми вивчали довго досвід і Чернігова, і деяких інших міст, де є приватні такі структури, які надають послуги по теплозабезпеченню і подачі гарячої води. Ну і <clears throat> для того, щоб створити конкурентне середовище і підняти якість надання послуг, от, сесією міської ради було прийнято таке рішення дати дозвіл. Проведено конкурс. Ну, на сьогоднішній день я можу сказати з великим задоволенням, в рівнян міста, враховуючи чи з приходом цієї фірми, і хто як може це розцінювати, я розцінюю і завдяки їм в оселях мешканців нашого міста тепло було надане своєчасно. На сьогоднішній день практично немає такої квартири, в якій би не було опалення. Є, ну, життя, ви ж самі розумієте, з пошкодженням, яке ще щось проходить, <clears throat> завоздушування системи, провіряємо, але таких от катастрофічних, глобальних, що будинки стоять без опалення, такого немає. Слідуючий здобуток, завдяки і цій фірмі, ми маємо на сьогоднішній день цілодобове гаряче водопостачання. Враховуючи те, що, допустимо, наша теплотранссервіс на мікрорайоні Північної із-за <clears throat> технічної можливості те, що там є, могли подавати цілодобову гарячу воду, то от завдяки цій фірмі на сьогоднішній день ми дали можливість мешканцям мати цілодобову гарячу воду і в центральній частині міста, і на мікрорайоні Ювілейному також. Тобто я рахую це здобуток. Плюс великий ще в тому, що це конкурентне середовище. І зараз ми можемо, оцінюючи роботу одної фірми, підстягувати і нашу власну комунальну фірму. І таким чином, я думаю, ми доб'ємося дуже добрих результатів.
Ну що ж, час перейти до наступного запитання. Цікавляться рівняни, яка сума буде витрачена на ремонт дахів і який буде принцип відбору дахів, тобто цих у 2010 році? Тобто ви вже говорили за те, скільки було зроблено, і яка перспектива, власне, в цьому році?
На жаль, картина по Дахам не зовсім втішна. На сьогоднішній день десь порядка 400 уже дахів. Ну, життя міняється, тобто в прошлому році на 1 січня 2009 року ми мали 300 дахів, які потребують. Зараз вже згідно звернень мешканців і обстежень попередніх нашими службами, ми нарахували до 400 дахів, які потребують в більшій чи в меншій мірі негайного капітального ремонту.
Скільки це в коштах?
Ну, в коштах, якщо прикинути десь середньо, ну, будинки теж різні, якщо брати на північному мікрорайоні 11-14 під'їздів, то туди треба порядка 200-300 тисяч на такий дах.
Сума?
Якщо брати середньостатистичний будинок, ну, порядка 150 тисяч гривень, це в цінах прошлого року. В цьому році і заробітна плата вже піднялася, і не знаємо, які будуть матеріали, вартість, ринок покаже. От, але поки що ми прогнозуємо і опираємося на ціни 2009 року, ну, орієнтовно, <clears throat> я навіть не можу сказати, якщо я назвав 14 мільйонів, ну, будемо приймати рішення, першочерговість на ліфти, на дахи, на інші якісь заміну інженерних комунікацій.
Тобто поки що не можна сказати точно, скільки це буде.
Ну,
Ну, стільки бюджету нема, не можна сказати точно, скільки це будинків.
ми будемо планувати не меншу кількість зробити, чим була в цьому році. Тим більше ми приміняємо на сьогоднішній день вже пілотний проєкт був нового даху із інших матеріалів, який дозволяє продовжити експлуатацію даху до 50 років. Мембранна покрівля зроблена така. Подивимося, як вона перезимує. В інших містах вже такий досвід практикують, і ми взяли на озброєння даний метод. Єдине, побачимо, на Україні, на жаль, поки що такий матеріал не виробляють промисловість. Це все за кордоном. Яка буде вартість на той момент? Євро. Відповідно, тоді буде і ціна даха прорахована.
Власне, питання також, я так розумію, по дахах. Рівнянка Світлана питає: я мешкаю на п'ятому поверсі будинку номер 16 на вулиці Черняка. Другий день Різдва була відлига, потекла вода з даху, якби, ну, довге питання, затопило квартиру. Тобто, ну, поки що, я так розумію, з суті питання не було вирішене питання, тобто, якби, звернулися відвідувачі в ЖКП, і не було почти, ну, пишуть відвідувачі, зараз мороз, і там, ну, не було недоцільно чистити водостоки.
Ну, я зрозумів.
Наскільки я так розумію, якийсь схожий сюжет був у нас на телеканалі Рівне 1, тобто взагалі яка ну, як би цю ситуацію вирішити мешканцям і що їм робити, якщо буде інша відлига і потече знову вода.
Розумієте? Ні, тут що робить, відомо, прописано в правилах експлуатації житлового фонду, тут навіть думати не може і двох якихось думок різних не може бути. Чистить сніг.
Просто враховуючи те, що декілька років підряд у нас зими були взагалі не сніжні, і розслабились в якійсь мірі працівники житлово-комунального господарства. І своєчасно це треба виводити і залучати громадськість, тих же мешканців на розчистку власних дахів. Там, де це безпечно, якщо це плоскі дахи, чому б і ні? Якщо це вже шатрові дахи, да, з залученням спеціальної техніки, автовишок, я розумію, це задоволення не дешеве, вартість одної години роботи такої спецтехніки коштує в районі десь 150 гривень, а щоб розчистити від снігу будинок, ну, треба декілька годин.
Тобто, я так розумію, ви в свою чергу, ну, навіть по цьому конкретному випадку готові дати вказівку своїм підлеглим, але мешканці також мають не сидіти, не чекати, поки їх затопить, також долучатися і спільне
Обов'язково вказівка дана. Я б не хотів переводити тривальний лозунг, да, тривіальний той лозунг, який спасіння утопаючих діло самих утопаючих.
спасіння утопаючих.
Ні, я не хочу, я не цинічна людина, але я людина прагматична. Тобто, перш чим сидіть, склавши руки і скаржитися на те все, значить, можна і багато роботи виконати і самостійно. Но я не знімаю відповідальності з працівників житлово-комунальних підприємств, які обслуговують житловий фонд. Це їхні функціональні обов'язки, входить розчистка дахів від снігу, прочистка зливового обладнання і так далі. Це